В період часу з 15 по 21 квітня працівники поліції Шепетівського району задокументували 596 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння – 30, за вчинення хуліганських дій – 2, за вчинення насильства в сім'ї – 7, за порушення правил безпеки дорожнього руху – 320 фактів, за вчинення дрібної крадіжки – 4. Просимо громадян бути взаємовічливими, з повагою ставитись один до одного, дотримуватись правил дорожнього руху та не ігнорувати сигнали повітряної тривоги. Тим часом ми подбаємо про вашу безпеку. У Полонному засудили шахрайку, яка продавала неіснуючі товари в інтернеті. 18-річна місцева жителька створила в соціальній мережі сторінку фейкового магазину жіночого одягу. Дівчина розміщувала там фото товарів, а отримавши від клієнток передоплату за них, припиняла виходити на зв'язок. Зловмисниця в соціальній мережі за вигідною ціною пропонувала різні товари для жінок. Головною умовою була передоплата. Втім, як тільки шахрайка отримувала кошти, зв'язок з нею зникав, а бажаний товар покупці так і не отримували. Слідчі Шепетівського райуправління поліції завершили судове розслідування за частиною 1 та 2 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України і передали матеріали до суду. Днями Полонський районний суд визнав зловмисницю винною в шахрайських діях та призначив їй покарання у вигляді 1 року позбавлення волі, проте звільнив від реального ув'язнення з випробувальним терміном на 2 роки.